Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з математики. До нас у гості завітала Оленка та Іванко. Вони заплуталися, у який час що треба робити. Допоможемо їм? Так, за добу ми встигаємо зробити багато справ, але давайте розберемося разом, коли що ми робимо. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Подивіться, що робить дівчинка. А на вулиці ясно чи темно? Коли це буває? Коли сонечко піднімається високо і світить ясно, це день. Подивіться і розкажіть, що ми робимо вдень. Так, можна і гуляти, і грати, допомагати дорослим, кататися на велосипеді, займатися, читати, виконувати багато різних вправ. Молодці! Чорне-чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Що робить дівчинка? А за вікном темно чи ясно? Коли це буває? Так, коли на вулиці стає темно, а на небі з'являється місяць та зірочки, наступає ніч. Що ми робимо вночі? А чи всі сплять вночі? А хто вночі працює? Як ви думаєте? Так, вночі працюють поліцейські, швидка допомога, щоб допомагати людям. А ще вночі не сплять деякі тваринки. Їжачок, сова, вони вночі полюють. Пропоную пограти в гру «День-ніч». Що роблять дітки? Коли це ми робимо? Так, вдень. А це коли ми робимо? Так, вдень. Коли матуся вкладає нас спати і читає книжечку? Так, вночі. Коли ми ходимо у магазин? Вдень. А це коли ми робимо?
Так, вночі. А це день чи ніч? Так, ніч. А це коли ми робимо? Так, вдень. А сова коли не спить? Уночі. А це день чи ніч? Так, ніч. А це день чи ніч? Так, день. А це? Так, ніч. Молодці, малята. А тепер порухаємося. Коли з'явиться сонечко, будемо танцювати, а коли місяць, будемо засинати.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрінка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрінка.
Оленка і Іванка вже поспішають додому, а йти вони будуть по доріжкам. По якій доріжці піде Оленка? Так, по короткій, а Іванко? По довгій. Давайте викладемо доріжки з цеглинок. Оленці з коротких цеглинок, а Іванку з довгих. Як це визначити? Треба порівняти їх за довжиною. Накладемо на червону цеглинку зелену. Яка цеглинка довга, а яка коротка? Так, зелені цеглинки короткі, а червоні довгі. Викладемо з зелених цеглинок Оленці доріжку, а з червоних Іванку. Ось які гарні доріжки у вас вийшли. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, хто приходив до нас у гості. Так, Оленка і Іванка.
Що ми робимо вдень? Так, а вночі? По якій доріжці йшла Оленка? А Іванко? Малята, ви такі уважні і великі трудівники. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!